Вітаю, шановні 11 класи. Сьогодні ми поговоримо про економічний аспект застою. В умовах політико-ідеологічної кризи радянської системи наростає і економічна криза. Суперечливість процесу реформування промисловості призвело до того, що починаючи з 1972 року темпи реформи та її ефективність поступово зменшує оберти. Внаслідок кризи колгоспно-радгоспної системи складними залишились умови життя і праці на селі. Економічний розвиток УРСР впродовж другої половини 60-х років, першої половини 80-х років був неоднозначним. Під тиском командно-бюрократичної системи не дали очікуваних результатів в економіці хрущовські нововведення. У 1965 році очільник уряду СРСР Олексій Косигін та група московських технократів розпочали чергову економічну реформу, зміст якої був сповнений суперечливостей. З одного боку, вона спрямовувалась на прискорення науково-технічного прогресу, розширення господарської самостійності промислових підприємств, місцевої ініціативи, визначення ефективності роботи підприємства, а не за виробленою, а за реалізованою продукцією. Також створення фонду матеріального заохочення робітників і службовців та розширення соціально-культурної сфери. З другого, реформа значно посилювала позиції центральних відомств. У 1965 році були ліквідовані радгоспи і відновлено промислові міністерства. Це означало, що уряд республіки втратив контроль над більшістю заводів і фабрик, які знову підпорядковувались центру. Проте, незважаючи на свою непослідовність, реформа деякий час позитивно впливала на економіку. Порівняно високі темпи зростання спостерігалися у промисловості, у виробництво запроваджували нову техніку і матеріали, що зросла продуктивність праці, за рахунок якої одержали більшу частину приросту промислової продукції. В другій половині, як і промисловість, сільське господарство в другій половині 60-х років розвивалося порівняно успішно. Було затверджено гарантовану оплату праці колгоспників за тарифними ставками, відповідних категорій робітників і службовців радгоспів, збільшено капіталовкладення в аграрний сектор, у сільськогосподарській практиці почали використовувати нові агротехнічні прийоми, впроваджували у виробництво високоврожайні райнові структури зернових і технічних культур. Покращилась ситуація в тваринництві. Промисловість забезпечувала село новими машинами, хоча їхня якість не завжди була на достатньому рівні.
Впродовж цього періоду основні виробничі форми і загальні обсяги промислового виробництва зросли в 1,5 рази, а на національний дохід на 30 відсотків. Створено єдину енергетичну систему із під'єднанням до неї промислових підприємств та завершено електрифікацію сіл України. Радянські економісти навіть називали восьму п'ятирічку 1966-70 років золотою. Але вже на початку 70-х років означалися труднощі в реалізації задекларованих програм. Ставало очевидним, що чергова спроба вмонтувати елементи економічного стимулювання в чинну систему адміністративно-командного управління економікою виявилася недієспроможною. Відтак, із самого початку реформа була приречена на поразку, оскільки залишала без змін відносини власності. В ній намагалися поєднати несумісні принципи – розширення прав підприємств і посилення централізації. Реформа, наприклад, передбачала збільшення самостійності підприємств і зменшення кількості показників, які затверджували згори. Але фактично численність таких показників зросла. Усталеною практикою була корекція планів наприкінці року в бік зменшення, що створювала ілюзію їхнього виконання. Центральні відомства на свій розсуд використовували природні і трудові ресурси України, монопольно вирішуючи, де, скільки і коли будувати та куди спрямовувати. Зараз я пропоную вам попрацювати з уривком з праці Наталі Тимочко «Косигінська реформа 1965 рік як спроба вдосконалення радянської господарської системи» і відповісти на запитання, які чинники, на думку авторки, гальмували реалізацію економічної реформи. Положення реформи впроваджували у життя з великими труднощами, а деякі з них так і не були реалізовані. Передбачені спочатку прямі зв'язки між підприємствами зовсім не були втілені в життя через їх несумісність із системою фондування та розподілу. В результаті госпрозрахунок підприємств виявився незабезпеченим матеріально, а підвищення самостійності підприємств несумісним з повноваженнями міністерств і відомств, директивним плануванням та існуючою системою ціноутворення. Численні суперечності реформи можна було би усунути, рухаючись поетапно до ринку, проте це було неможливим із політико-ідеологічних причин. В економіці республіці першочергову увагу приділяли вугільній промисловості, чорній металургії, важкому та електротехнічному машинобудуванню, воєнно-промисловому комплексу. Панівним залишався екстенсивний шлях розвитку виробництва, тобто зростання його обсягів досягли, залучаючи додаткову робочу силу і збільшуючи капіталовкладення в будівництво нових підприємств, гірничо-збагачувальних, трубних, металургійних заводів, підприємств хімічної галузі та інших промислових гігантів, почасти за застарілими проектами і технологіями.
Одним із негативних наслідків такої політики стало забруднення довкілля, яке тут, за оцінками спеціалістів, відбувалося вдесятеро інтенсивніше, ніж в СРСР в цілому. Підвищуючи обсяги виробництва електроенергії, розпочали створення штучних морів, які поглинули близько 1 мільйона гектарів родючих земель, та спорудження атомних електростанцій. Про недоцільність будівництва Київського, Кременчуцького та інших водоймищ говорили науковці, письменники, публіцисти. Проти цього протестували місцеві жителі, котрі вимушені були переселятися, залишаючи рідні місця. Проте влада проігнорувала ці протести. Впродовж короткого часу в Україні без належного обґрунтовування, розрахунків, урахування геологічних особливостей місцевості за старими і недосконалими технологіями було споруджено 5 атомних електростанцій. Центральні міністерства довели їхню концентрацію в УРСР до небезпечного рівня. Необхідності в цьому, з огляду на потреби господарства республіки, не було. В Україні виробляли п'яту частину загальносоюзного обсягу електроенергії, значну частину якої передавали до сусідніх республік, а також експортували. Виручені за її продаж коштами розпоряджалися ті ж таки центральні відомства. УРСР і надалі залишалися одним з найбільших виробників зброї та різноманітної військової техніки. В республіці сформувався потужний військово-промисловий комплекс. Замовлення військовиків виконували кращі виробництва, де були сконцентровані найкваліфікованіші робітники, інженерно-технічні працівники, вчені і куди спрямовували найякіснішу сировину та матеріали. Це був додатковий фактор централізації економіки СРСР, що не знав ані місцевих особливостей, ані республіканських кордонів і мав тенденцію до необмеженого зростання посилення політичного впливу, підпорядкування своїм інтересам усіх цивільних структур. Натомість розвиток галузей, які випускали товари масового споживання, тривав дуже повільно. Більшість машин та обладнання підприємств легкої та харчової галузей промисловості застарілі, а ефективність їхньої роботи була низькою. Через це незадовільною була і якість вітчизняних товарів, багато з яких до того ж стали дефіцитними. Водночас виготовляли чимало нікому не потрібних речей, і це робило тільки тому, що їх увели в план. Отже, згортання економічних реформ призвело до наростання негативних явищ. Проявилися риси, притаманні колоніальній системі економіці, що характеризувались перевагою паливних і сировинних галузей. У 1985 році питома вага промисловості групи А складала близько 72%, натомість групи Б – 28%.
В той час, коли високорозвинені країни будували постіндустріальне суспільство та вступили в техногенну еру, УРСР у складі СРСР все ще продовжувала індустріалізацію. Вилучення з виробництва застарілого устаткування, середній вік якого в 1985 році становив 28 років, відбувався повільно. Зношеність основних виробничих фондів дорівнювала 43% проти 28% в 1961 році. Якщо першу п'ятирічки цього періоду обсяг промислової продукції згідно з офіційною статистикою збільшився на 50%, то в останньому лише на 19%. Промисловість республіки, як і всієї країни, стрімко залишалася в кризі. Із початком 70-х років за умови згортання господарських реформ темпи розвитку сільського господарства УРСР суттєво уповільнились. В другій половині 70-х років приріст продукції аграрного сектору становив щорічно 1%, а на початку 80-х усього 0,43%. Незважаючи на те, що влада постійно контролювала цю сферу економіки, видавши низку постанов, які, на її думку, повинні були стимулювати сільськогосподарське виробництво, їхня результативність залишалась малою. Майже всі вони не були підкріплені економічно і мали здебільшого декларативний характер. Як і в минулому, колгоспник і працівник радгоспу були мало зацікавлені в результатах своєї праці. Передові форми її організації, зорієнтовані на кінцевий результат на селі, не прижились. І в такій ситуації тисячі сільських жителів не бачили перспективи роботи в колгоспах і радгоспах, виїздили до міст. За низької продуктивності праці, відсутності необхідної техніки, це зумовило гострий дефіцит робочої сили. Однак влада знайшла вихід із такої ситуації. Тисячі студентів, робітників, інженерно-технічних і наукових працівників, солдатів змушували впродовж сезону працювати на полях, переробних підприємствах та овочевих базах. При цьому не завжди вдавалося збирати врожай, який залишали зимувати або переорювали. Подібні безгосподарні дії не допускали власники присадибних ділянок. Займаючи близько 6% сільськогосподарських угідь республіки, вони продукували третину всього обсягу виробленого м'яса, чверть молока та 40% картоплі. Водночас прискореними темпами знищували основне національне багатство України – її землі. Частина кращих ґрунтів була затоплена штучними морями, створеними на Дніпрі та інших річках України. Не зовсім вдало провели меліораційні роботи, деякі землі занедбали через ерозію.
Влада продовжила політику ліквідації так званих малоперспективних населених пунктів, переселяючи хуторян, жителів малих сіл на центральні садиби колгоспів і радгоспів. Відтак на місці квітучих сіл виникає пустки та руїни. Намагаючись покращити становище в аграрному секторі, пленум ЦК КПРС у травні 1982 року оприлюднив продовольчу програму, реалізація якої мала забезпечити в якомога стислі строки стале постачання населенню всіх видів продовольства, суттєво поліпшити структуру його харчування за рахунок найкориснішої продукції. На виконання програми виділяли значні кошти, збільшили виробництво сільськогосподарської техніки, однак ці фінансові затрати не виправдались. Колгоспно-радгоспна система вкотре продемонструвала свою неефективність. Попри це, УРСР і надалі забезпечувала 60% союзного виробництва цукру, 40% соняшнику та овочів і 25% м'яса, масла і консервів. Отже, наприкінці 70-х, на початку 80-х років господарство УРСР входило в смугу системної кризи. Воно було неефективним, неконкурентоспроможним, а більшість спроб оновити його виявилися суто адміністративними чи навіть ідеологічно декларативними. Одне з гасел того часу «економіка повинна бути економною» цілком відповідала духові часу, коли подібними транспарантами влада намагалась втримати кволу соціально-економічну будівлю від остаточного розвалу. Якщо трішки зупинитися на продовольчій програмі 82-го року, то вона була розрахована до періоду 1990 року, і вона містила сукупність заходів, спрямованих на забезпечення сталого постачання населення продуктів. В ній визначалися обсяги виробництва всіх видів сільськогосподарської продукції та шляхи доставки їх до споживача. В УРСР і інших союзних республіках для керівництва АПК як єдиний цілий було сформовано Комісію Президії Ради міністрів з питань агропромислового комплексу в областях і районах агропромислові об'єднання. 1 липня 1983 року в Україні налічувалося 479 районних агропромислових об'єктів на чолі з радами об'єднань. Наслідком цього було зростання капіталовкладень в сільське господарство від 15,8 мільярдів карбованців у восьмій п'ятирічки до 22 мільйонів карбованців в дев'ятій, 25,5 мільярдів карбованців в десятій і 30,5 мільярдів карбованців в одинадцятій.
Збільшувалось виробництво сільськогосподарської техніки, а також мінеральних добрив, поставки яких за 1960-85 зросли більше ніж в 10 разів. Водночас присадибні ділянки, займаючи 5-6%, давали третину всього врожаю. Продовольча програма республіки, як і країни за основними показниками, не була виконана, але завдяки їй удалося припинити наростання кризових явищ і навіть дещо поліпшити становище в сільському господарстві. Отже, у хронологічних межах періоду 60-х-80-х років історія аграрних відносин в Радянському Союзі і УРСР характеризувалась кількісними і якісними змінами в сільському господарстві, що впливало з невідповідності потреб суспільства, його розвиткові, з невирішеністю питань власності. Досвід інтенсифікації галузі шляхом освоєння нових сільськогосподарських угідь, широкого застосування техніки, використання електроенергії, засобів хімізації виявилися невдалими. В 1960-85 році енергетичні потужності в сільському господарстві України зросли більш ніж у 5 разів, споживання енергії в 10, поставки добрив в 10,5, а валовий збір продукції рослинництва лише в 1,6 разу. Спроби розв'язати проблеми інтенсифікації сільського господарства як головної ланки агропромислового комплексу шляхом широкого розвитку міжгосподарської кооперації та створення агропромислових підприємств і комплексів без врахування економічних і соціальних умов господарювання на селі, особистих інтересів працівників обернулися великими втратами. Не був поламаний традиційний екстенсивний підход до ведення землеробства. Наростала криза колгоспно-радгоспної системи. Тобто ми з вами бачимо, що реформи в економіці, розпочаті в 1965 році, не були доведені до кінця. Вони не дали вагомих результатів, розбившись об стіну бюрократизму. Міністерства і відомства досить швидко звели на нівець госпрозрахунок, ліквідували самостійність підприємств. Система директивного планування та командного управління господарством зберігалась, а в окремих випадках навіть посилилась. Провал реформ другої половини 60-х років ще раз довів принципову неможливість реформувати соціалістичну систему. В 70-85-х роках негативні тенденції в економіці республіці наростали. Хоча говорити про застій в буквальному розумінні цього слова, мабуть, неправомірно. Водночас очевидно, що в господарському і політичному житті, соціальному і духовному розвитку республіки залишилось чимало елементів і традицій сталінської доби, надійно законсервованих брежнівським керівництвом. І ось це відношення до економіки, до аграрної сфери, яке ми спостерігаємо в добу застою, багато в чому охарактеризувало його занепад.
Домашнім завданням я пропоную вам параграф 15 підручника і або роботу з контурною картою, або завдання з підручника. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.